Вівторок, 9 квітня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Поступився місцем в евакоавтомобілі заради побратима. У Дніпрі рятують бійця, який з пораненою ногою 2 дні чекав на допомогу. Історія військового далі у випуску. Мільйонні збитки державі на ремонті доріг. Мера одного з міст області викрили на шахрайських схемах. Вже 2 місяці живуть на орендованих квартирах. Чи будуть відновлювати будинок, який 23 лютого зруйнував російський безпілотник? Та хто має виплатити людям компенсацію, розкажемо вже згодом. І сучасні діти війни. Хто нині має право на цей статус та що він дає? Не пропустіть. На Дніпропетровщині день минає з тривогами. По Нікополю росіяни вдарили FPV-дроном, а Покровську громаду обстріляли з важкої артилерії. Також над областю вночі працювала ППО, знищено 5 ворожих безпілотників, по 2 у Кам'янському та Дніпровському районах та ще один у Криворізькому. Тим часом на окупованому лівобережжі українські бійці уразили автомобіль «Урал», що перевозив особовий склад загарбників, залучений в обстрілах території Нікопольського району. Відео опублікував голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Два влучання у середмісті Харкова. Внаслідок обстрілу у місті троє людей отримали поранення. Їх госпіталізували у стані середньої важкості. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо росіяни били керованими авіабомбами. Пошук поранених триває й досі. РФ завдала удару по Костянтинівці на Донеччині. Одна людина загинула, двоє отримали поранення. Вдень окупанти вдарили і по Дружківці. Двома ракетами поцілили по дитячому будинку, ще двома по цивільній інфраструктурі. Минулося без травмованих, утім є руйнування. Пошкоджені 5 багатоповерхівок по сусідству, адмінбудівлі та автівки. Зокрема, ракети влучили у Дружківський дитячий будинок-інтернат, який Росія вже зруйнувала рік тому. До повномасштабної війни там проходили реабілітацію понад 200 дітей з інвалідністю.
Обвал здесь, обвал там, а все остальное полностью рамы, стекла, внутренние двери, везде, везде. Теплица, прачка, стекла тоже повылетали все. Здесь был коммунальное предприятие, дитячий будинок-интернат.
І скільки тут дітей?
Було где-то 350 человек.
Він відмовлявся від евакуації, поки з позиції не заберуть тяжко пораненого побратима. Сам з пораненою ногою 2 дні чекав на допомогу. Це історія 29-річного бійця, якого рятують у Дніпрі. Що надало сил пережити ампутацію та кому завдячує своїм порятунком, розповів нашій знімальній групі.
На лікарняному ліжку військовослужбовець Юрій. Чоловік провів рік на Донеччині. Там отримав декілька поранень.
З яким я побратимчиком виходив з позиції, тобто мене від міни, від осколків він на міну наступив, у нього мінус нога була, а в мене осколки.
З поля бою Юрія мали забрати медики, проте він від евакуації відмовився. Своє місце в евакомобілі віддав тяжко пораненому побратиму.
Вони хорошо вийшли без єдиного пострілу. Все добре, його евакуювали. Ну, тобто, дальнішої долі я його не знаю, тому що мене затрьохсотило, ну, і я з ним не спілкувався. Тому що хотів би спілкуватись, телефон розбитий.
Вдруге дістатися до позиції медики змогли лише за 2 дні. І щойно почали евакуацію, ворог накрив групу вогнем із мінометів. Так Юрій отримав друге поранення.
Десь я не пам'ятаю, чи 2, то лі 3 метри ззаді, то есть вже іскри пішли, і я сознання потеряв, і мене почали якби виносити. 2 кілометри виносили по посадкам.
Уламки ворожої міни розтрощили Юрію ногу. Вже у стабілізаційному пункті почув вирок медиків. Врятувати кінцівку не зможуть, тільки ампутація. Все через те, що під тиском турнікету нога була майже 12 годин.
Не було можливості турнікет спустити, бо завжди під обстрілами виходили, тобто чуємо вихода і ховаємося якби, ну, в ближні прильоти, тобто, щоб нижче до землі бути.
До Дніпра військового доправили із великою крововтратою. Ділиться, був наче уві сні і майже не усвідомлював реальності. Проте зміг зателефонувати рідним.
Він не знав, де він. Він нам сказав зовсім, що він в другому місці, а ми вже тоді знали, що в Дніпрі він подзвонив, запомнив бабушкин телефон. Він завжди поповнював рахунок бабушці телефоном.
Нині ж, кажуть лікарі, боєць потроху оговтується. Утім, далі на нього чекає тривала реабілітація. Її проходитиме на Вінниччині, ближче до рідного дому.
Зараз іде дуже активно на поправку. Ми його стабілізували. В найближчі дні він повернеться до Вінниці. Знаємо, що вже точно у нього все буде добре складатися.
Попри втрату ноги, Юрій не втрачає оптимізму. Каже, має заради кого жити, бо вдома чекає дружина із маленьким сином. Вірить, свій 30-й день народження зустріне вже на своїх двох.
Все буде добре, все буде Україна.
Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Мільйонні збитки державі на ремонті доріг. На Дніпропетровщині викрито мера міста та чотирьох співучасників, які організували злочинну схему. Підозрювані вносили неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості та якості будівельних матеріалів. Також вони вказували техніку, яку не використовували під час ремонту. Таким чином, держава втратила понад 2 мільйони гривень. У ході проведення обшуків виявлено комп'ютерну техніку, документацію, елітні автомобілі, чорнові записи та гроші у різній валюті. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Виробляли та збували метамфетамін. У Кривому Розі поліцейські викрили банду наркоділків. Незаконний бізнес налагодили п'ятеро місцевих, але план дав тріщину. Нарколабораторію викрили спецпризначенці КОРД. Вилучили майже чверть мільйона гривень готівки, десятки мобільних телефонів й інші речові докази. Учасникам групи вже вручили підозри і взяли під варту. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Наловили риби майже на 3 мільйони гривень. У Криворізькому районі правоохоронці затримали браконьєрів. Чоловіки, попри заборону на масовий вилов риби, розклали сітки на річці Інгулець. Таким чином спіймали понад 400 кілограмів риби. Зараз затриманим браконьєрам загрожує штраф. Нагадаємо, що з 1 квітня по 20 травня в області заборонено масовий вилов риби через нерест. Хто компенсує збитки? 23 лютого російський дрон поцілив у багатоповерхівку Дніпра. Власники 72 квартир були змушені покинути своє житло. Нині вже 2 місяці люди орендують квартири в інших районах міста та сподіваються на відбудову багатоповерхівки. Чи будуть відновлювати будинок після страшної трагедії та хто має виплатити людям кошти, розкаже Анастасія Шуляк.
Життя розділилося на до 23-го і після нього. І, на жаль, цю грань вже ніколи не зітреш.
Все, що залишилося у Галини після потрапляння шахеда в її квартиру – флешка з фото, жорсткий диск та спогади. Втратила все і дивом сама залишилася живою.
Спала я на тій стороні, де кімната виходила в парк, це мене врятувало. Тому що три кімнати, що виходили на цей бік, провалилися на сьомий поверх.
Сусідка Анжела з нижнього поверху відпочивала у цій нещасливій стороні будинку. Її знайшли під завалами останньою.
Вона ночувала в кімнаті, яка виходить у двір. А взагалі-то ми з нею спали на одній стороні, на тій. Чому вона переїхала на цей бік, я не знаю, але вона загинула, плити її придавили. Ми до останнього думали, що вона все-таки на тій стороні, де і я.
В кімнаті Галини, яка вщент зруйнована, завжди ночував її син. Втім, тієї ночі вдома його не було.
В той момент страху не було, тому що не було розуміння, що трапилося взагалі. Я проснулася від вибуху, подумала, що це телевізор зірвався.
Наразі мешканці 72 відселених квартир отримують від міськради гроші на оренду житла. Суми розрахували залежно від кількості кімнат в зруйнованих квартирах.
Сняли квартиру недалеко, и сейчас как бы более-менее, да, квартира двухкомнатная, но комнаты побольше, как бы все вчетвером мы поместились. У каждого по-своему сложилось. Кто-то снял хорошо, недорого там и рядом, а кто-то снял в другом конце города и очень дорого.
Пошкоджений будинок будуть відновлювати. Фахівці провели там експертизу, встановили захисний майданчик та розробили проєктно-кошторисну документацію на ремонт.
Ми сподіваємося, що на початку травня вже буде розпочато демонтаж. Люди отримують готову квартиру, як то кажуть, після будівельників для того, щоб вселитися і там проживати. Тобто двері встановлені, пошкоджені вікна будуть встановлені, ліфтове обладнання, ремонт в під'їзді також буде зроблений. Орієнтовно це може зайняти до року.
Після відновлення проживати у такому будинку, пояснює Владислав, буде безпечно. На початку квітня депутати анонсували можливість подання заяви до Міжнародного реєстру збитків про відшкодування за зруйноване майно. Заяви прийматимуть виключно в електронній формі через додаток «Дія».
Взагалі там передбачено 41 категорія різного роду збитків. Варто думати про те, щоб максимально зібрати доказів, різного роду доказів на підтвердження факту знищення або пошкодження майна. Але фото, відео і все інше – це теж буде доказом завдання шкоди.
Проте виникає питання, чому таку можливість надали тільки через 2 роки повномасштабного вторгнення.
Такої процедури ще не проходила ніхто, ні одна країна в світі. І тому в цьому випадку ситуація виглядає так, що реально потрібно вивчити було всю юридичну всю законодавчу базу, світову законодавчу базу. Сама процедура підтвердження збитків для українців – це не один і не два місяці.
Як пояснює голова спілки споживачів комунальних послуг, інформація про пошкодження поки що буде тільки накопичуватися та зберігатися. До коштів може і не дійти.
Відшкодовувати всі ці збитки повинна Російська Федерація. Це не буде робитися з бюджету України, це буде робитись за кошт Російської Федерації. А скільки це буде по часу, тільки час вам скаже. Можливо, це 5, можливо, 10 років, можливо, ще більше. Що вони відмовляться платити, будуть арештовуватися майно, будуть арештовуватися їхні кораблі, будуть арештовуватися яхти олігархічні.
Тим часом мешканці Енеїди 26 не втрачають надії на те, що згодом зможуть повернутися додому.
Надія і бажання, щоб швидше люди повернулися сюди, щоб ми тут у дворі всі зібралися і відсвяткували наше друге народження для всіх мешканців першого і другого під'їзду.
Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 канал.
На вашу думку, чи є шанс, що Росія добровільно виплатить Україні репарації або ж єдина можливість повернути збитки – арешт їхніх іноземних активів? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо наш випуск. Війна вкрала у них дитинство. Замість безтурботних ігор на дитячих майданчиках вони живуть у страху та ховаються в укриттях від ворожих ракет та дронів. Донедавна термін «діти війни» асоціювався з людьми, чиє дитинство прийшлося на Другу світову. А хто зараз має право на цей статус та що він дає, розбиралися наші кореспонденти.
Жахливі реалії сьогодення. Діти грають на майданчиках під сигнали повітряної тривоги. Десятирічна Діана вигулює свого чотирилапого песика Маргошу. Каже, попри все, зараз почувається у безпеці. Втім, ще донедавна її життя було сповнене страхом та сльозами. Разом з родиною дівчинка мешкала у Нікополі, який щодня під масованим вогнем окупантів. Відчуття під час кожної атаки назавжди закарбувалися в її пам'яті.
Стало дуже боляче якось. Я не зрозуміла, чому на нас напали. Я пам'ятаю, що ми колись йшли, там ми в церкву ходили, йшли назад по дорозі, та щось летіло. Я дуже почала нервувати, почала бігти, кричати, мені було страшно лягати на землю почала.
Тривожний стан доньки став переломним моментом, каже її мати Ірина. Вони зібрали речі та тимчасово переїхали у більш безпечне місце. Жінка каже, Діана відволікається творчістю, малює, танцює та займається карате.
Тільки психологічно, можна сказати, так, травма у молодшої дуже вона переживала, і ми за неї і виїхали більшою мірою, тому що вона дуже реагувала на ці всі звуки, на звуки вибухів, плакала постійно. Ну, зараз вона вже, як ми тут більш-менш в безпеці, то вона трошки якби так відвлікається.
Ірина не лише вивезла сина та доньку в більш безпечне місце, а ще й вирішила оформити статус «дитина війни». Каже, серед знайомих це вже багато хто зробив. І хоч наразі цей статус не дає багато преференцій чи пільг, жінка впевнена, це обов'язок кожної матері. Тому зараз Ірина збирає необхідний пакет документів.
Вони так от лишилися дитинства просто, що в них немає зараз можливості спокійно жити. Потрібно оформляти.
Серед тих, хто вже оформив цей статус для своїх дітей, родина Гавриленків з Нікополя. В них п'ятеро дітей, троє неповнолітні. Кажуть, оформили все за місяць.
До нас приїжджала група з З сільради, вони обстежували наше житло, умови дітей, які навчаються. Потім ми брали довідки зі школи, де дітки навчаються, прописку про постійне проживання в місті, де обстрілюють.
Найбільш складний психологічний стан у 12-річної доньки Карини, кажуть батьки.
Вона боїться, ну, дуже. І страшно, коли вона чує вибухи після того, як ми самі попали під обстріли. На той момент снаряди впали по проспекту Електрометалургів, біля Приватбанку, біля ринку. І ми якраз в цьому напрямку двигались, і тоді загинула жінка, і її навпіл розірвало. І, ну, діти це все якби бачили на власні очі.
У Чкаловому родина мешкає понад рік. Виїхати з рідного міста вирішили після чергової атаки, коли вибуховою хвилею зачепило їхній будинок. На новому місці діти навчаються онлайн, а у вільний час займаються музикою. Тут, кажуть, почуваються у безпеці.
Була у Нікополі, я боялася за безпеку своїх рідних.
Але зараз ми можемо спокійно гуляти з друзями, не перейматися. Ну, не коли ти у Нікополі, ти постійно чуєш якесь всередині хвилювання, що може прилетіти у будь-який момент.
На новому місці родина Гавриленків вже має чимале господарство.
Ми вирощуємо курочок, бройлерів для своїх потреб, тому що треба харчуватись, дітей кормити. Також взяли і курочок-несушок, цыпляток. Ось вони у нас підростають, ще маленькі.
Аби прогодувати себе, мають ще й невеличкий город та теплицю. Там вирощують перець, томати та зелень. А паралельно діти завдяки статусу отримують безкоштовне харчування у навчальних закладах. Також вони мають право на відпочинок у таборах.
Велика ще допомога і те, що ми отримали статус для дітей «Діти війни», дуже необхідно, тому що, ну, ми фактично залишили все і, ну, починаємо, як би сказати, спочатку.
Право на статус «дитина війни» мають діти молодше 18 років, які постраждали від фізичного або психологічного насилля через війну, кажуть спеціалісти. А ще діти, батьки яких були військовослужбовцями та загинули. Щоб оформити статус, необхідно написати заяву, додати копії паспортів батьків дитини, паспорт або свідоцтво про народження дитини, копію довідки ВПО та копію довідки про зареєстроване місце проживання.
Статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, надається органам опіки та піклування Нікопольської міської ради.
Для подання заяви щодо надання відповідного статусу батьки або законні представники дитини мають звернутися до служби у справах дітей Нікопольської міської ради.
Загалом у Нікополі оформили статус «Дитина війни» вже майже 1000 людей. Для цього треба звернутися до служби у справах дітей Нікопольської міськради або у будь-яку сільраду за місцем фактичного проживання. Вікторія Вахрушина, Катерина Нічик, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують в Дніпрі вдень 25 градусів тепла, вночі плюс 12. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.